Вітаю, друзі! <clears throat> Післязавтра у нас буде свято Покрови, свято Дня захисника України і свято День українського козацтва. <clears throat> Тому я вирішив показати на огляд монету, присвячену святу Покрови. <clears throat> Монета, значить, випущена 30 вересня <clears throat> 2005 року номіналом 5 гривень з нейзильберу вагою 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж 45 тисяч штук. Монета присвяченому одну із значних свят православ`я, що пов`язано з образом Богородиці, справедливої заступниці всіх віруючих. Зміст свята становить ідея покровительства. <clears throat> Значить, розглянемо аверс монети. Так, деякі монети в мене в холдері, тому без капсули показати не вийде, але воно так <clears throat> неплохо видно. Так, значить, розглядаємо аверс монети. На аверсі монети зображена композиція з калини, рослин, рушника, на тлі якої рік карбування монети 2005. У центрі композиція розміщено малий державний герб України, під ним гетьманські клейноди, пірнач і булава та козацька шабля. Ліворуч і праворуч стилізовані квіти і птахи, між якими розміщено написи «Україна», 5 гривень та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт у нас рифлений, он, бачите. Так, тепер дивимося реверс монети. Так, фокус. Ось так упіймали. Так, значить, на реверсі монети зображено багатофігурну композицію зустрічі батьками, які тримають ікону і каравай молодих. Угорі зображена покрова. Праворуч півколом розміщено напис «Покрова». Ось така монета, друзі, 2005 року з серії «Обрядові свята України». Вирішив за день до свята виставити цю гарну монетку. Ось так, друзі. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.